Якщо в нашому інтерв'ю бере участь одночасно декілька запрошених осіб, і напрямок або ж головний тематичний фокус їх розмови визначається дослідником, або ж у цьому випадку він називається модератором, який направляє розмову згідно з заздалегідь продуманим путівником, або ж таким гнучким сценарієм, ми називаємо цей підхід до збирання даних фокус-група, скорочене від сфокусоване інтерв'ю. Давайте підсумуємо з вами, які головні переваги і недоліки якісних методів збору даних. Серед переваг варто зазначити, що дані, зібрані якісними методами, багаті на деталі, дозволяють поглиблено проаналізувати проблеми, зрозуміти певні явища. А також якісні методи дають можливість зібрати інформацію від груп, яких часто оминає ймовірнісна вибірка, таких як, наприклад, еліти або, наприклад, бездомні. Серед недоліків варто зазначити, що якісні дані охоплюють невелику кількість людей, а методологія формування вибірки в якісних дослідженнях не дозволяють нам узагальнювати. Якість в якісних даних залежить теж в значній мірі від досвіду дослідника, адже неструктурований дизайн збору даних набагато важче запланувати. На кінець я хочу звернути вашу увагу на інші важливі методи збору даних в дослідженні корупції. А саме, досить часто використовується також аналіз документів, або ж експерименти і так звані case studies. А також варто зазначити, що існує низка нових форм збирання даних, які часто застосовуються в дослідженні корупції. Так, наприклад, все більш популярним є метод аналізу візуальних даних. Як ми з вами вже сьогодні наголошували, візуальні дані, тобто фото, можна теж читати як текст. Також популярними стають дані, які походять з мережі інтернет, або, як їх називають, big data – великі дані.
Це можуть бути як дані з соціальних мереж, так, наприклад, цікавим особисто для мене є дані, які походять з пошуку в Google. Як ви думаєте, які з цих зазначених методів ми можемо скатегоризувати як здебільшого кількісні, а які з них здебільшого якісні методи збору даних? Спочатку давайте подумаємо, що може нам допомогти вибрати відповідний до вашого дослідження метод збору даних. Отож, по-перше, подумайте, звичайно, про цілі вашого дослідження. Яку інформацію ви потребуєте? По-друге, мені здається досить помічне подумати про найменшу одиницю вашого дослідження. Тобто, що є головним фокусом вашого аналізу? Це може бути, наприклад, певна країна або низка країн, це може бути організація, працівники організації, або це може бути людина, група людей, їх досвід ставлення до проблеми. Подумайте також, чи ви задаєте питання щодо поточної ситуації та, можливо, механізмів, які лежать на основі цієї ситуації. А можливо, вас цікавить більше певна специфіка цієї ситуації, яка може бути відкрита тільки в порівнянні між різними країнами, установами, організаціями. А можливо, вас цікавить зміна цієї ситуації, і вам потрібно декілька часових проміжків з різних місяців або років. Подумайте також про свої ресурси – час, витрати, можливо, підтримку. Навіть коли ви добре заплануєте дизайн збору власних даних, будьте готові, що на кожному кроці реалізації вашого проєкту можуть бути деякі перешкоди. Наприклад, люди, з якими ви хочете провести опитування або інтерв'ю, можуть бути недоступними. Або організації, які вас найбільше цікавлять, можуть не погодитись взяти участь у вашому дослідженні. Також помилки трапляються у кожних зібраних даних. Як часто говорять у нас в інституті, навіть в найкращому опитувальнику можна знайти три помилки. Хоча помилок не можна уникнути, звичайно, можна зібрати дані різної якості. І зазвичай наша мета – це зібрання добрих за якістю даних. На кінець декілька практичних порад, які ми всі знаємо, але про які варто собі нагадати перед збиранням даних.
Отож, хочу вам нагадати, щоб ви документували кожен крок і кожне ваше рішення в процесі збору даних. І, що важливо, продумайте способи документації та зберігання ваших даних, перш ніж збирати дані. Зверніть особливу увагу на зрозумілість наймування ваших файлів та документів. Часто ми забуваємо, що де знаходиться. А також зберігайте дані на декількох носіях. І наостанок, звичайно, я заохочую вас відкрито описати про обмеження процесу збору даних і бути відвертими щодо ваших рішень в вирішуванні неочікуваних або ж і очікуваних труднощів. Отож, підійшов час до загальних підсумків нашої сьогоднішньої лекції. Сьогодні ми з вами говорили про методи збору даних. У дослідженні корупції часто використовуються соціологічні опитування, поглиблені інтерв'ю, фокус-групи та спостереження. Серед інших важливих методів варто зазначити, наприклад, експерименти, аналіз документів, case studies, дослідження візуальних даних та даних з мережі інтернет. Дані, які походять з соціологічного опитувальника, є популярним прикладом даних, зібраних у рамах кількісного дослідження. Спостереження, інтерв'ю та фокус-групи – це приклади якісних методів збору даних. Будь-який метод збору даних має свої переваги та обмеження. Важливо теж пам'ятати, що помилки неможливо уникнути в кожному процесі збору даних. Однак, на мою думку, дотримуючись найкращих практик збору даних та усвідомлюючи собі можливі джерела цих помилок, можна зібрати якісні дані, що веде зазвичай до більш вирогідних результатів в нашому дослідженні. Пам'ятайте, перед збором даних Revise, Consult, Pretest. Тобто критично проаналізуйте свої матеріали, проконсультуйтесь з іншими дослідниками та обов'язково протестуйте попередньо свої дані на меншій групі. Під час збору даних пам'ятайте документувати кожен свій крок і рішення. А після збору даних не забувайте правильно архівувати зібрані дані. Нехай вони матимуть можливість відповісти не тільки на ваші дослідницькі питання.